14 ударів по системах протиповітряної оборони та місцях зосередження військ РФ за добу. Як отримати довідку про смерть родича, який помер на окупованій території? Вимушені переселенці об'єдналися у Німеччині для допомоги Збройним силам України. На Південному фронті оперативна інформаційна тиша. За повідомленням командування «Південь», ситуація впродовж останніх 24 годин суттєво не змінилась. Російська армія намагається втримати позиції, гатить з усіх наявних видів озброєння по позиціях Збройних сил України і прилеглих районах. 4 рази здійснила авіанальоти, використовує дрони «Камікадзе» та розвідники. Крім оборонних дій, робить спроби йти в атаку.
Вдень противник силами до взводу проводив штурмові дії в напрямку Костромки і Сухого Ставку. Зазнавши втрат, відступив. Понад вечір противник силами дому та стрілецького взводу проводив наступальні дії на наші позиції. За підтримкою мінометної батареї противнику нанесено уражень, в результаті чого він відійшов на раніше зайняті позиції.
Генеральний штаб повідомив, що вогневого ураження російських військ зазнали 20 населених пунктів по лінії зіткнення. Постраждали мирні жителі та інфраструктура Давидового Броду на Херсонщині. Збройні сили України ж натомість продовжують завдавати ударів по місцях концентрації російських сил на окупованій території області.
В Херсонській області в результаті точкового вогневого ураження в районі Токарівки втрати противника склали до 150 осіб вбитими. Також відомо, що ремонтна база окупантів в районі населеного пункту Каланчак щодня приймає на ремонт до 30 одиниць ушкодженої броньованої техніки, котра придатна до ремонту.
За бойовий день військовослужбовці повітряних сил Півдня завдали 14 ударів по системах протиповітряної оборони та місцях зосередження військ РФ. Ракетні та артилерійські підрозділи виконали 190 вогневих уражень. Уточнені втрати військ РФ становлять 36 осіб, танк, 2 паливозаправники, 3 артилерійські системи, 4 гелікоптери, 2 одиниці автомобільної та броньованої техніки, 5 складів з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Отримати свідоцтво про смерть ви можете, але місто смерті напишуть Сімферополь, розказала херсонка Олена, у якої днями померла бабуся в тимчасово окупованому Херсоні. Таку інформацію родичам жінки дали у ритуальній службі.
Довідка про смерть у поліклініці видається українського зразка, тобто сама форма українська, затверджена МОЗ, заповнюється українською, печатка українською. Коли прийшли до ритуальної служби, ну там всі ці справи оформлювати, одразу попередили, що якщо ви напишете українською, то можуть бути серйозні проблеми як у самій ритуальній службі, так і у нас.
Не отримала свідоцтво про смерть чоловіка, який помер у серпні, і дружина знайомого херсонки Світлани.
Син перебуває на підконтрольній Україні території. Коли він хотів оформити цей документ, то відповіли, що наразі це неможливо. Для цього потрібен паспорт і довідка про смерть фізично, яка була видана судмедекспертизою. Передати ці документи з окупованого Херсона немає можливості, то потрібно чекати на деокупацію регіону.
До небіжчика викликають швидку через російський номер, швидка ритуальна служба. Щоб відвести тіло до моргу, потрібно заплатити 1200 гривень, розказала голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Якщо вам треба отримати свідоцтво про смерть, то, як би кажуть, чекайте на ЗСУ, коли прийде ЗСУ, звільнять території, і тоді ви отримаєте свої свідоцтво українського зразка. Якщо вам не горить оформлювати спадщину, то чекайте. А якщо горить, то звертайтеся до Криму, до міста Сімферополя, і там вам уже російського зразка видадуть цю довідку.
Якщо людина померла на тимчасово окупованій території, то її родичі можуть звернутися до будь-якого суду загальної юрисдикції на території підконтрольній Україні, розказав юрист Костянтин Капошилін.
Протягом 15 діб суд може ухвалити рішення, і на підставі цього рішення, коли воно набуде чинності, ви можете отримати свідоцтво про смерть. В якості доказів потрібно надати в першу чергу медичні документи, які підтверджують факт смерті людини. Їх буде по певною мірою достатньо для того, щоб встановити цей факт. Також разом із цими документами потрібно надати докази, які підтверджують родинні відносини заявника з померлим.
Для підтвердження родинних зв'язків, не маючи на руках оригіналів документів, можна звернутися до РАЦСу на підконтрольній території. Дані мають бути в електронному реєстрі, пояснив юрист. Довідка про смерть може бути у вигляді сканкопії. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Асоціація «Українське серце» об'єднала в німецькому Бонні вимушених переселенців для допомоги Збройним силам України, розповіла одна з організаторок волонтерського руху херсонка Тетяна Лінецька. Жінка говорить, у Німеччині розшукала волонтерські організації, які влаштовували мітинги в Кельні та Бонні на підтримку України.
Ми до них приєдналися і коли вже з усіма познайомилися, вирішили, що будемо теж збирати українців, вимушених переселенців. І з ними будемо збирати допомогу для України, для Херсонщини, так як Херсонщина, Херсон дуже важливий напрямок і важливо звільнити від окупантів, від того, що там коїться.
Тетяна каже, що влітку на Херсонщину відправили реанімобіль від волонтерів. Коли дізналися, що військовим потрібна вантажівка, 24 серпня в центрі Бонна влаштували великий ярмарок і зібрали 3900 євро на придбання машини.
80% Продажів і збору було те, що Діана малювала картини. І всі ці картини німці з задоволенням розкуповували. Діти робили поробки всілякі, а ми жінками ми пекли пироги, млинці і торти. Коли ми зі сцени сказали, що цей збір для Збройних сил України, що це вантажівка буде їхати на Херсонщину, німці підходили просто, не купували, вони так, пожертви робили.
Нічого не купували, просто кидали як пожертви.
Вантажівку заповнили ліками, продуктами тощо. Німці охоче допомагають українським волонтерам, говорить київська волонтерка Діана Запухла, яка приєдналася до допомоги херсонцям.
Ми просто хотіли допомагати ЗСУ. Спочатку я просто співала, а потім я просто німцям намалювала портрет, і якось воно пішло. Я малювала на ярмарк, я думаю, за 2 тижні я малювала десь 30-40 картин, я думаю, від таких ось маленьких до великих картин.
До Дня захисника України Асоціація «Українське серце» готує ще один великий ярмарок, каже Тетяна Лінецька. Допомагати херсонським військовим будуть до перемоги, говорить волонтерка. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.